Якщо ви хочете зекономити час, який ви витрачаєте на свій фітнес-клуб, і хочете отримати результати не за 6 місяців, а за 2 місяці, та цей результат, щоб він перевершив ваші сподівання в 2-3 рази, тоді вам треба просто розглянути можливість використання ендотерапії в ваших цілях. Ендотерапія підвищить ваш тестостерон в 3-6 разів. Що це вам дасть? Це вам дасть набагато швидше відновлення після тренувань, набагато вищий анаболізм, тобто ваші мишці будуть рости значно швидше. І третє, він дасть змогу зекономити багато часу, тому що всі ваші результати, вони будуть досягатись набагато швидше і набагато легше. Дайте своєму тілу трішечки допомоги, заставляючи свої тестікули виробляти більше тестостерону для вашого блага. Звертайтеся та отримуйте ендотерапію.